Ми разом спостерігали, як американці, британці, французи і навіть йорданці збивали іранські ракети і дрони, які летіли в Ізраїль. Ізраїль не член НАТО, але нічого не завадило його партнерам захищати ізраїльське небо і ізраїльтян. Чи можуть наші союзники з країн-членів НАТО захистити небо над Україною? Принаймні після такої кількості жертв у багатьох українських містах, і в Чернігові, і в Дніпрі, і в Одесі, і в Харкові. Можуть, звичайно. Чому вони цього не роблять? Розгадка проста. У Ізраїля є ядерна зброя, а в України ядерної зброї немає. І віддали ми її під гарантії тих самих наших західних партнерів. Світ, на жаль, жорстокий і цинічний. Але цінності демократичні суспільства декларують абсолютно протилежні. Тому так ніяково вони себе відчувають зараз перед українцями. Виправдати їхню бездіяльність щодо захисту неба над нами неможливо. Росія, звичайно, цей егоїзм і нерішучість використовує і готується атакувати і країни НАТО, і країни Європейського Союзу. Вони вже б'ють по європейських інтересах. Жодного сенсу бомбити місто Стрий на Львівщині немає. Там в Стрию знаходяться величезні природні резервуари для зберігання газу. Колись в цих резервуарах зберігався російський газ. Він транзитом ішов через Україну. Ми скасували транзит і підписали угоду про зберігання газу у цих сховищах газу країн ЄС. До речі, звідки взялися ці сховища? Колись в Галичині у великих промислових обсягах добували і нафту, і газ. Порожнини, які залишилися після викачування з них газу, утворили унікальний комплекс природних сховищ. Все це глибоко під землею, і завдати шкоди самим сховищам цими російськими ракетами неможливо. Потужні компресори, які качають цей газ, теж знаходяться під землею. А от на поверхні так звані компресорні станції докачки, які і нищать зараз росіяни. Шкода від їхнього знищення, звичайно, є, але їх можна ремонтувати і змінювати. І загалом ця роботу сховищ не блокує. Навіщо тоді росіяни це роблять? Відповідь очевидна – підняти ціну на газ в Європі, дестабілізувати європейські газові ринки, скоріше навіть психологічно їх дестабілізувати, аніж практично, тому що вони хочуть відлякати європейців від співпраці з Україною. А от практичне питання таке, чи можна було би захистити ці сховища від російських ракет? Бо насправді це захист не самих сховищ, а спокою і безпеки європейців. Чи можна було захистити від російських ракет, наприклад, Бурштинську ТЕС, яка забезпечує діяльність західного енергоострова і є важливою складовою в єдиному європейському енергетичному просторі? Звичайно. І якби такий захист був, то принаймні частину систем протиповітряної оборони можна було б перекинути в Одесу, Харків, Чернігів. Але європейці то думають, що з Путіним можна домовитися, то згадують про російську ядерну зброю, то про відсутність української.
Тому Путін і не зупиняється. Російські ракети залітають на територію Польщі і Румунії, не кажучи вже про Молдову. Уявіть собі, одна з перших російських ракет залетіла на територію Польщі аж на майже 400 кілометрів вглиб. Чому саме в Бидгощ вона летіла? Тому що там знаходиться відомий центр навчання НАТО і завод з виробництва пороху, дефіцитний зараз матеріал. Цю ракету ніхто не збив. Росія просто проводить експерименти, готуючи майбутні удари по країнах НАТО. І поступово вся абсурдність цієї ситуації стає очевидною для наших польських партнерів. Ось що каже генерал Станіслав Козій, який був і головою Бюро національної безпеки Польщі у 2010-2015 роках, і заступником міністра оборони.
Ja na przykład uważam i od dłuższego czasu już namawiam decydentów, polityków, aby w ramach Sojuszu Północnoatlantyckiego ustanowić taką wysuniętą strefę obrony powietrznej przeciwrakietowej przed granicę jeszcze nad terytorium Ukrainy, kilkadziesiąt kilometrów nad terytorium Ukrainy, abyśmy zaczęli zestrzeliwać te rakiety, jak one lecą do naszej granicy, a nie dopiero wtedy, jak przekroczą.
Я вважаю і довгий час переконую тих, хто приймає рішення, політиків, що потрібно в рамках Північно-Атлантичного альянсу встановити таку зону протиповітряної, протиракетної оборони перед кордоном ще над територією України, кілька десятків кілометрів над територією України, щоб ми почали збивати ракети, коли вони летять до нашого кордону, а не тільки тоді, коли вони перетнули наш кордон, бо тоді часто вже пізно.
Ja uważam, że NATO może i powinno ustanowić taką wysuniętą strefę obrony przeciwrakietowej nad częścią zachodnią Ukrainy leżącą przy granicy z NATO.
Переконаний, що НАТО може і повинно встановити таку передову зону протиракетної оборони над частиною Західної України біля кордонів Альянсу. Однак, щоб сили НАТО брали участь у протиповітряній обороні України всієї території України, я не дуже собі можу це уявити, тому що це означало б певний конфлікт з Росією.
Natomiast aby uczestniczyły siły NATO w obronie powietrznej Ukrainy na całym terytorium Ukrainy, no to tego sobie za bardzo nie wyobrażam, bo to by oznaczało jednak pełny konflikt
Однак та передова зона є просто елементом самооборони згідно з міжнародним правом. Це захист своїх кордонів від інцидентів.
z Rosją. Natomiast ta wysunięta strefa
Ми почали отримувати обнадійливі сигнали від найвищого керівництва країн НАТО і Європейського Союзу. Канцлер Німеччини Шольц пообіцяв нам від своєї країни одну батарею «Петріот» і ще 6 батарей від інших країн ЄС.
Entscheidung, die wir jetzt getroffen haben, ist der Tatsache, dass wir schon mit zwei Patriot-Systemen, mit dem ganzen IRIS-T, sehr, sehr
Коли польський телеканал в інтерв'ю запитав мене, скільки ми потребуємо «Патріотів», то я так умовно порахував, якщо ми маємо десь приблизно 30 обласних центрів і великих міст, то лише для їхнього ефективного захисту нам було потрібно 50-60 батарей. Адже сьогодні лише Київ має більш-менш ефективну ешелоновану систему протиповітряної оборони. В четвер під час чергового засідання Європейської ради нарешті було наголошено на необхідності терміново надати Україні засоби протиповітряної оборони, а також
Approfondie, mais des décisions aussi substantielles. C'était un Conseil européen difficile. Plusieurs heures ont été nécessaires.
Last time she was here at the Euro Summit.
прискорити і інтенсифікувати надання всієї необхідної військової допомоги, включаючи і артилерійські боєприпаси, в нас їх бракує, і ракети.
She said very clearly the companies in the European Union.
Безпека українського неба стає європейським пріоритетом. А це означає, що Європейський Союз виділятиме кошти для посилення систем протиповітряної оборони.
Прем'єр Польщі Дональд Туск вже очікує приїзду прем'єра Британії Сунака і генерального секретаря НАТО Столтенберга. Туск прямо каже: ми втрьох поговоримо про те, як найшвидше зміцнити безпеку нашого неба. Я, як депутат Верховної Ради, хочу звернутися до очільників польської держави, країн НАТО і Європейського Союзу з проханням. Давайте захищати небо над Польщею і Румунією, втілюючи в життя ідеї генерала Козія. Тому що не можна захистити небо над південно-східною Польщею без захисту неба над Західною Україною. А захищаючи небо над Західною Україною, ви будете давати можливість самим українцям краще захистити небо на півдні і сході. І ще один аргумент емоційного, суспільного та й політичного характеру. Після 24 лютого 2022 року кордон з Польщею асоціювався для українців з безпекою, захищеністю і допомогою. Польща та поляки стали еталоном дружби. На жаль, ця ситуація змінилася в результаті блокування українсько-польського кордону і торговельної війни, яку польські уряди, спочатку колишні, а потім вже й теперішні, розв'язали проти нашої держави, нашого зерна і нашої всієї агропродукції. Результати свіжої соціології Центру імені Разумкова продемонстрували сумну тенденцію. Серед зовнішніх процесів і подій, які негативно впливають на ситуацію в Україні, тривале блокування кордону польськими фермерами і перевізниками. Переважна більшість українців вважає це загрозою. І ця проблема зайняла, як не дивно, перше місце серед інших негативних наших міжнародних явищ. Крім цього, Польща втратила лідерські позиції в рейтингу дружніх країн до України. Вона опустилася на багато пунктів рейтингу. Реальність вдарила у великий дзвін, бо одне з перших завдань, яке поставила перед собою Росія, це посварити українців і поляків, щоб замість кордону дружби і безпеки нас розділяли неприязнь і страх. Так Москва хоче полегшити свої загарбницькі дії проти України і проти Польщі. Про такий розвиток подій я попереджав від самого початку блокади кордону. Я зняв про це декілька фільмів, я гостював в польському сеймі, розмовляв там з багатьма польськими політиками. Все даремно, бо верх взяли поточні електоральні розрахунки і неспроможність протистояти серйозній роботі російської агентури. Ще не пізно зійти з цього руйнівного шляху. Потрібно припинити блокування кордону і допомогти захистити українське небо.